Що найбожевільніше ви робили або бачили, щоб хтось робив у грі "Правда або дія"? Перестрибнути через електричну огорожу і покататися на корові. Вона перестрибнула через огорожу і приземлилася прямо в коров'яче лайно, по гомілку. Вона навіть не дійшла до корови, тому що її угі застрягли в коров'ячому лайні. Це коров'яче лайно, ймовірно, врятувало їй життя. Це саме те, що я їй сказав. Після цього вона скаржилася, що втратила свої угі та смерділа коров'ячим лайном. І я чітко пам'ятаю, навіть незважаючи на те, що був дуже п'яний, як я сказав їй: давай будемо чесними, це далеко не найгірше, що могло з тобою статися. Це досить жахливо, але коли мені було близько 14 років, ми з моїм другом тусувалися з іншими хлопцями і грали в правду чи дію в будинку одного із них. Один із хлопців змусив іншого піти в кімнату свого брата, взяти його героїн і трохи понюхати його. Той відповів, що не буде цього робити, але перший хлопець продовжував тиснути на нього, кажучи, що все гаразд і що невелика кількість абсолютно безпечна. І тоді другий хлопець нарешті погодився. Він зробив це, сказав, що почувається чудово, після чого двоє інших хлопців також захотіли спробувати і обидва зробили це. Ми з другом дивилися один на одного, мовляв, якого дідька. Я гадки не маю, що сталося з ними потім. Ми їх більше ніколи не бачили. Ми були в гуртожитку і загадали нашому другу, який щойно вступив у кулінарну школу, ще навіть не був на заняттях, приготувати нам вечерю за допомогою побутової техніки з гуртожитку: тостер, гриль Джордж Форман та плита. Він встав і пішов. Ми припустили, що це тому, що його вже дістало те, що ми постійно висміювали його бажання стати залізним шеф-кухарем. Він весь час дивився це шоу. Ні, він повернувся назад з продуктами і приготував нам розкішну страву з реберець, смак якої я згадую досі, а минуло вже 22 роки. Більшість відповідей у цій темі або огидні, або шокуючі, але ця досить крута. Цей друг став професійним кухарем. Так, після закінчення навчання він працював в ресторані висококласного готелю у Лос-Анджелесі, а потім переїхав у Вегас і працював там близько 10 років. Після цього він повернувся у Лос-Анджелес, щоб бути поруч із сім'єю. Деякий час працював у фургончику з їжею, а потім розпочав власний кейтеринговий бізнес. П'яна гра у "Правда чи дія" в коледжі. Дівчині дісталася дія "Пожартуй над своїми батьками, подзвонивши їм". Була приблизно 3-я година ночі. Вона подзвонила їм І знову і знову повторювала фразу «Мир на Близькому Сході», поки вони не поклали трубку. Наступного дня вони з'явилися в гуртожитку, щоб забрати її додому, думаючи, що вона або вживає наркотики, або потрапила в погану компанію. Вона була з маленького міста, і її сім'я була надзвичайно релігійною, тому виправдання «я трохи випила, і це був жарт» не спрацювало. Я влаштував вечірку в будинку моїх батьків, коли навчався у коледжі, і запросив свого друга з гуртожитку. Він сказав батькам, що хоче піти. Вони були цим незадоволені, але хлопцеві на той час було вже 20, тому він все одно прийшов. Наступного дня ми повертаємося у кампус і бачимо поліцейських, які обстежують це місце, показуючи всім навколо фотографію мого друга, тому що його батьки повідомили про його зникнення напередодні ввечері. Мені було 17 років, і я навчався у старшій школі у Флориді. Мій друг, назвемо його Ден, вирішив, що в майбутньому стане професійним каскадером. Ден наполягав, що він знає правильну техніку, як бути збитим автомобілем і при цьому не отримати ушкоджень. Він знав, що у мене був позашляховик, тому ймовірність будь-яких пошкоджень автомобіля була мінімальною. Коротше кажучи, він вивихнув зап'ястя і забив плече від удару, коли я збив його на шкільній автостоянці. У мене все ще є відео цього інциденту. Ні, я ніколи ним не поділюся. І я справді не розумію, як він не зламав собі шию. Дякувати Богу. Через 2 роки він попросив мене спробувати ще раз, і цього разу повністю розбив моє лобове скло. Змінено. Дідько, гаразд, вмовили. Ось посилання на другий інцидент. Змінено 2. Він дозволив мені поділитися і першим інцидентом, тому тримайте посилання, але попереджаю, відео може бути досить шокуючим. У старшій школі я наважився помочитися у шкільному автобусі. В перший день я не хотів в туалет, тому сказав, що зроблю це завтра. У мене був цілий день, щоб придумати відмазку або просто сказати ні. Але натомість я заздалегідь випив багато води і переконався, що ми сядемо на останні місця в автобусі. Я витягнув свою штуку, помочився на підлогу, і приблизно 10 секунд все було в порядку і навіть здавалося кумедним. Але потім водій автобуса загальмував, і ми зрозуміли, що калюжа, яка утворилася на підлозі, рухалася разом з автобусом. Рідина всмоктувалася в рюкзаки, що стояли на підлозі, та псувала речі людей. Я був нажаханий. Звичайно ж, кожен в автобусі помітив, що це зробив я. Тож кожен, хто міг на мене накинутися, зробив це. І це було справедливо. Це був єдиний раз, коли у мене були серйозні проблеми в школі, і мені довелося тиждень прибирати в шкільних автобусах після уроків.
Один із хлопців, з яким я навчався у технічній школі, наважився випити банку відпрацьованого масла прямо на уроці. Ніхто не думав, що він справді це зробить. Його госпіталізували і вигнали з технічної школи наприкінці першого курсу. Пізніше він зміг повернутися, але на останньому курсі йому довелося відпрацювати всю програму, яку він пропустив, тому що він не завершив 3 повних роки своєї програми у згаданій технічній школі. До його честі, йому вдалося закінчити навчання вчасно. Маленьке місто. Близько 2-ї години ночі ми з кількома друзями мчалися голими по головній вулиці, а наш одяг був на фінішній лінії. 9 клас. Стандартні підлітки під впливом гормонів загадують стандартну підліткову дурню. Поцілуй його, торкнися її цицьок, лясни його по дупі тощо. Одна дівчина вирішує піти ва-банк і загадує одному з найбожевільніших хлопців трахнути пляшку з водою. Він каже, що гаразд, але тільки якщо вона натомість погодиться поблимати йому. І вона погоджується. Природно, після цього його шланг стає ерегованим, вже знаходячись у горличку пляшки. Він починає намагатися трахнути її і виявляє, що застряг. Дівчатам від цього смішно. Хлопці розуміють гостроту ситуації. У нього починається істерика. Крізь сльози він кричить: «Тепер їм доведеться відрізати мені шланг». Я та ще один хлопець негайно побігли до найближчої класної кімнати, тому що, звичайно ж, ми вирішили займатися цим на території школи, і пояснили вчителю, що сталося. Подзвонили у 911. Усі учні, що були залучені до цього, були відсторонені. Я та ще один хлопець уникнули покарання, тому що були достатньо відповідальними, щоб вчасно покликати на допомогу. З його шлангом все було гаразд. І як не дивно, відразу ж після цього інциденту він перетворився з одного з найбільших мудаків школи на неймовірно віруючого відвідувача церкви. На домашній вечірці у старшій школі хлопець з'їв земляного черв'яка. Найгіршим було те, як довго він його пережовував, хоча цю частину ніхто не уточнював. Ми з дружиною орендували житло на літні канікули, ще навчаючись у коледжі, і грали в «Правда чи дія» з нашою тимчасовою сусідкою по квартирі та її хлопцем. Ми всі були супер п'яні, і я наважився дозволити хлопцю сусідки написати будь-яке повідомлення будь-кому з мого списку контактів. Я гадки не маю, навіщо я погодився. Він написав комусь повідомлення, а потім видалив його, тому я не мав уявлення, що і кому він написав. Наступного дня я прокинувся з похмілля та побачив повідомлення від своєї колишньої дівчини, у якому було написано, що у той момент я навіть не пам'ятав, що сталося минулої ночі. Мабуть, хлопець знайшов перше жіноче ім'я в моїх контактах і написав «Я кохаю тебе» чи щось таке. Це сталося і зі мною, за винятком того, що вони написали моєму татові, і в повідомленні було Я тебе ненавиджу. Я також не знав, що і кому вони написали. Дізнався лише тоді, коли мій тато підійшов до мене в сльозах наступного дня, коли я повернувся додому. Я знаю 21-річну дівчину, у якої з її 21-річним хлопцем була перерва у стосунках. Вони не розлучилися, просто перерва. Не знаю чому. Вона також чомусь була дуже зла на нього. Її найкраща подруга загадала їй зробити мінет 18-річному братові свого хлопця, хлопця подруги. І вона це зробила. Вони всі були добряче п'яні, коли це сталося. Вони сфотографували це, і дівчина відправила фото своєму хлопцеві. Чомусь вона вирішила, що це просто засмутить його, а не означатиме кінець їхніх стосунків. 19-річний австралійський футболіст Сем Баллард наспір з'їв слимака на вечірці і заразився щурячим легеневим черв'яком. Він був у комі 420 днів і прокинувся повністю паралізований. Його доводилося годувати через зонд. Ну а через 8 років він помер. Підлітки в школі загадали не найпопулярнішому хлопцю винюхати лінію чистячого порошку Аякс. Вони насипали товсту лінію, і він вдихнув її за один раз. Чесно кажучи, мені здалося, що я став свідком злочину. Він живий, але я думаю, що це завдало певної шкоди його організму. Колись у мене був колега, первісток якого був результатом гри у «Правда чи дія». Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.